Доброго дня! Вас вітає готельно-ресторанний комплекс «Мисливський двір». З вами шеф-кухар Шеховцов Семен. Сьогодні ми будемо з вами готувати чарівну українську страву – це голубці з дичиною. А, найяскравішим інгредієнтом цієї страви в нашому виконанні це буде качана каша. Українська обрядова страва, яка раніше використовувалася виключно в породілля, але потім стала весільною стравою. Зараз її готують лише в декількох селах України. А, в чому принцип? Е, Це пшоняна крупа, вона укачується три з половиною години в яєчні жовтки, а, та борошно вручну, ось так от. І е, потім сушиться ще два місяці. Потім вона вісім годин го- готується в міцному а, бульйоні з півня. І ми її будемо сьогодні використовувати. Також нам потрібно фарш з дичини, саме тут дикий кабан, косуля, олень та яловичий жир. А, потім ми туди додамо сіль, перець, а, смажену цибулю і все це загорнемо в пекінську капусту. Крупи там не буде, тому що крупою буде виступати качана каша та рисовий чіпс. Тому приступимо до готування. Беремо цибулю, заздалегідь посмажену, нарізуємо її дуже мілко. Вона має бути ось такого карамельного кольору. Саме це дасть смак солодкий та пряний цій страві. Її треба небагато, тому що вона досить яскрава за смаком. Далі додаємо до фаршу перець чорний та сіль.
За смаком, але я рекомендую додавати перцю два грами на кілограм м'яса, а солі десять грам на кілограм м'яса. Добре вимішуємо до однорідної консистенції. Бажано, щоб фарш постояв близько декілька годин в холодильнику, щоб сіль вся розчинилася у м'ясі. І воно добре перемішалося. Далі беремо шматочки цього фаршу, приблизно по тридцять грамів. Робимо з них прямокутнички, викладаємо. Ці голубці готуються на пару. Їх немає в жодному закладі міста Києва. Це авторські голубці. Ось так відважуємо фарш. Далі беремо заздалегідь підготовлену пекінську капусту. Що ми з нею зробили? Ми її підрізали, залишили лише білу частину, бланширували в воді з оцтом, потім додали до неї лід, щоб вона не втратила ні колір, ні хруст. І е, зараз будемо загортати голубці. Це робиться таким чином. Підбираємо зовнішні края, потім з моєї сторони край і загортаємо отакі чудові подушечки. Ось такі голубці в нас виходять. І продовжуємо це, поки не закінчиться весь фарш. Якщо щось, щось десь випирає, то ми це підрізаємо. Намагаємося так достатньо жорстко їх скрутити, щоб вони не розкрилися під час варіння. Дуже важливо не перетримати капусту в окропі, тому що вона розлізеться. Ось такі гарнесенькі подушечки в нас вийшли. І переходимо до варіння на пару.
Ну і зараз приступаємо до варки голубців. Ми їх будемо варити на пару. Це займе приблизно вісім-десять хвилин. Вони дуже маленькі, тому це ви- відбувається дуже швидко. Варка на, варіння на пару е, придасть їм соковитості, е, не змінить смак, вода не витягне весь смак з фаршу, ну і вони е, зробляться ді- дієтичними. Викладаємо їх на сито та плотно накриваємо їх фольгою. І залишаємо їх на вісім-десять хвилин. Можемо ще накрити тарілкою, щоб фольга не відходила. Далі нам потрібно розігріти соус білих грибів. Ми його готуємо з додаванням м, трюфельної олії. Та ми заздалегідь зварили качану кашу, тому що ми не можемо е, її зараз на зараз зварити, тому що вона готується вісім годин. Розумієте, да? Ось, для качаної каші нам знадобиться. Тут вже є трішки бульйону для того, щоб її розігріти, а, топлене вершкове масло, а, часник та кріп. На малесенькому вогні підігріваємо грибний соус. Також на малесенькому вогні підігріваємо качану кашу. Щоб вона була свіжа, ми її варимо кожного дня по вісім годин. Дивіться, які гарненькі перлинки. Наші голубці готові. Далі прогріваємо качану кашу. Саме складне в ній приготувати її так, щоб вона роз-, розділялася на окремий шарик, кульку. І при цьому була готова.
Ось ми прогріли качану кашу, додаємо топлене вершкове масло трішечки, трішечки пасти з часнику, трішечки кропу свіжо нарізаного. І гарнесенько перемішуємо. Все, можемо сервірувати нашу страву. На дно нашої тарілки ми наливаємо грибний соус. Потім у нас голубці будуть роз-, е, розміщені з одного боку, то ми під них покладемо трішечки сметани. Ми використовуємо сметану виключно тридцять відсотків жирності. Далі викладаємо голубці. Між голубцями розкладаємо цибулеві чіпси. З лівого боку ми викладаємо рисовий чіпс, на який ми кладемо нашу качану кашу. По колу присипаємо нашу страву пудрою з буряка, яка додасть ще більш українського смаку нашу страву. І трішки пофарбує. Ну і все це прикрашаємо їстівними квітами та листям люцерни.
Наші голубці з качаною кашею та дичиною готові. Радий було вас вітати в готельно-ресторанному комплексі «Мисливський двір». З вами був шеф-кухар Шеховцов Семен. До нових зустрічей!